Сьогодні розглянемо ще один тип метод розв'язування показникових рівнянь. Насправді він дуже класний, хоча якраз в ньому треба, певно, відкинути все, що ви вчили до цього часу з показникових рівнянь, не шукати однакову основу, не виносити щось за дужки, а просто уважно, максимально уважно роздивитися кожну при кожну детальку в показникових рівнянь і зловити один цікавий факт. Який ви спитаєте? А ось і подивимось. У нас є рівняння, в якому основи нібито різні, тому що є коефіцієнт множник, ми говорити про нього зараз не будемо, але тут є ніби 4 в степені х, а тут 2 в степені х. Цікаво, що таке 4 в степені х по відношенню до 2 в степені х? Та звісно, що це той самий двічка у квадраті. 9 на 2 в степені х плюс 4. І відповідно, коли ми щось підносимо до квадрату, ми ж можемо розписати навіть навпаки. Наприклад, ми можемо записати, що це 2 в степені х у квадраті. Чому? Тому що якщо степінь множиться ще раз, підноситься ще раз, верніше, на степінь, то вони множаться. Тому, оскільки ми множники маємо право міняти місцями, то ми можемо ось таким чином розглянути. І в нас залишається з вами продовжити вивчення нашої умови і зрозуміти, що так, звісно, щось таке виходить, тому що ми вже знайшли основу. Дуже хочеться цю основу сюди дотулити. Ми тут знайшли основу, але що робити з четвіркою? І ви скажете, а чому ні? А давайте ми її перенесемо ось в цей бік, а давайте ми щось зробимо, а давайте, як кажуть мої учні, не давайте. Все-таки варто звернути увагу про особливість, що ми маємо якусь величину, яка підноситься до квадрату, і маємо точно таку саму величину, тобто самий вигляд, який не підноситься до квадрату, а це просто вільне число. І тоді пригадуємо собі, що у нас є формат дуже цікавих нам відомих рівнянь, які ви, як ніхто, ще полюбляєте з 8 класу і знаєте, що якщо щось в квадраті, щось таке саме додається чи віднімається не в квадраті, ідентичне і просто вільне число без ікса, як ви колись казали, то це квадратне рівняння. Тому наше показникове рівняння насправді ховає в собі звичайне квадратне рівняння. І щоб ви краще це побачили, я пропоную наш ось оце число, цей множник 2 в степені х. Давайте представимо як буквочку Т. Всі люблять змінну букву Т. Тому якщо ми підставимо в наше рівняння, у нас з вами вийде 2. Причому зверніть увагу, 2 то є коефіцієнт як буквочка А, що множиться на t квадрат. Далі мінус 9 Замість 2 в степені х підставляємо t і плюс 4, як нам відомий додатковий якийсь доданок в многочлені. І тепер я впевнена, що ви прекрасно розумієте, що так, то є звичайне просте квадратне рівняння, яке можна розв'язати або за дискримінантом, або за теоремою Вієта. Ну, скажу чесно, хочете, робите за дискримінантом, але ми, люди математики, тим більше в 11 класі вже трошки ліниві, тому ми економимо час і зробимо з нашого рівняння щось таке, щоб воно справді мало вигляд. Тому переписуємо в просте звичайне квадратне рівняння. І в нас, якщо ми поділимо на 2, буде просто t квадрат. Якщо ми 9 поділимо на 2, буде 4,5. Ну і, звісно, якщо ми 4 поділимо на 2, буде 2 і дорівнює 0. Чому я за теорему Вієта? Ви можете сказати, да вже дістали ви теорему Вієта. Однак, це дуже просто, це дуже швидко, і на мультитесті воно як ніхто економить час. Отже, коли ми бачимо, що в нас 2 то є множник, і ми можемо обчислити, а 4,5 число з протилежним знаком є нашою сумою. Тоді думаємо, що у нас на що буде 2, щоб в сумі дало 4,5. Але ми ж згадуємо, що 2 знаком плюс, відповідно, 2 корені з однаковим плюсом. Оскільки результуючи 4,5, то тим більше. Отже, я тут поки говорила, це реально тягнула час, щоб ви в коментарях, якщо хочете, напишіть ваші версії наших коренів. Ну, а насправді тут, я думаю, все дуже просто. Дізнатися, що це 0,5 і, відповідно, у нас 4. Чому? Тому що 4,5 – це 4 плюс половинка. А 4 помножити на 0,5 то є 2. І далі ми повертаємось на нашу заміну змінної і кажемо, що це 2 в степені х, 0,5, але ж знову в наш то ж основа 2, тому я пропоную 0,5 записати у форматі звичайного дробу. А тут ми розуміємо, що наш знову ж t2, тобто 2 в степені х буде 4, але 4 то є 2 в квадраті. І що ми бачимо? Що якщо ми ось в нашому випадку все-таки одну другу розкладемо так, щоб основа була 2, то буде степені мінус 1. Ну, а звісно, тут вже ми можемо обчислювати, де х буде дорівнювати 2. Нічого страшного, нам і тут залишається зовсім трішечки зрозуміти, що результат буде мінус 1. Тому це у нас буде відповідь х перше і, відповідно, буде х друге. Через що, коли ви маєте справу з квадратними показниковими рівняннями, будьте дуже уважні, що вас має наштовхнути на думку, що щось буде інше без нашого вигляду основи в степені х, але те, що буде основа в степені х, вона має бути ідентична, але щось в квадраті, щось не в квадраті. І тоді гайда до теореми Вієта.